Пам'ятайте, Сорокоуст має особливу духовну силу. Коли молитва повторюється сорок разів, вона відкриває серце для Божої благодаті, очищає думки і приносить мир у душу. Прослухайте або прочитайте цю молитву усі сорок разів, щоб отримати. Повну силу її дії. Не переривайте, просто довіртеся, і ви відчуєте, як молитва змінює ваш стан, зміцнює віру і наповнює світлом. Нехай кожне повторення наближає вас до Божого благословення. Ставте вподобайки. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть амінь для активації молитви. Молімося щиро від Матвія, просіть і буде вам дано. Свята Меланіє, праведна подвижнице, моли Бога за мене і мою родину. Випроси нам мудрості. Миру в серці, та сили почати новий рік у добрі й благодаті, захисти від усякого лиха і провадь шляхом правди та любові. Амінь. Свята Меланіє, праведна подвижнице, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості. Миру в серці, та сили почати новий рік у добрі й благодаті, захисти від усякого лиха і провадь шляхом правди та любові. Амінь. Свята Меланіє, праведна подвижнице, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості. Миру в серці, та сили почати новий рік у добрі й благодаті, захисти від усякого лиха і провадь шляхом правди та любові. Амінь. Свята Меланіє, праведна подвижнице, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості. Миру в серці та сили почати новий рік у добрі й благодаті, захисти від усякого лиха і провадь шляхом правди та любові. Амінь. Свята Меланіє, праведна подвижнице, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості. Миру в серці, та сили почати новий рік у добрі й благодаті, захисти від усякого лиха і провадь шляхом правди та любові. Амінь. Свята Меланіє, праведна подвижнице, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості. Миру в серці, та сили почати новий рік у добрі й благодаті, захисти від усякого лиха і провадь шляхом правди та любові. Амінь. Свята Меланіє, праведна подвижнице, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості. Миру в серці, та сили почати новий рік у добрі й благодаті, захисти від усякого лиха і провадь шляхом правди та любові. Амінь. Свята Меланіє, праведна подвижнице, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості. Миру в серці, та сили почати новий рік у добрі й благодаті, захисти від усякого лиха і провадь шляхом правди та любові. Амінь. Свята Меланіє, праведна подвижнице, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості. Миру в серці, та сили почати новий рік у добрі й благодаті, захисти від усякого лиха і провадь шляхом правди та любові. Амінь. Свята Меланіє, праведна подвижнице, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості. Миру в серці, та сили почати новий рік у добрі й благодаті, захисти від усякого лиха і провадь шляхом правди та любові. Амінь. Свята Меланіє, праведна подвижнице, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості. Миру в серці, та сили почати новий рік у добрі й благодаті, захисти від усякого лиха і провадь шляхом правди та любові. Амінь. Свята Меланіє, праведна подвижнице, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості. Миру в серці та сили почати новий рік у добрі й благодаті, захисти від усякого лиха і провадь шляхом правди та любові. Амінь. Свята Меланіє, праведна подвижнице, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості. Миру в серці та сили почати новий рік у добрі й благодаті, захисти від усякого лиха і провадь шляхом правди та любові. Амінь. Свята Меланіє, праведна подвижнице, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості. Миру в серці, та сили почати новий рік у добрі й благодаті, захисти від усякого лиха і провадь шляхом правди та любові. Амінь. Свята Меланіє, праведна подвижнице, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості. Миру в серці, та сили почати новий рік у добрі й благодаті, захисти від усякого лиха і провадь шляхом правди та любові. Амінь. Свята Меланіє, праведна подвижнице, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості. Миру в серці, та сили почати новий рік у добрі й благодаті, захисти від усякого лиха і провадь шляхом правди та любові. Амінь. Свята Меланіє, праведна подвижнице, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості. Миру в серці, та сили почати новий рік у добрі й благодаті, захисти від усякого лиха і провадь шляхом правди та любові. Амінь. Свята Меланіє, праведна подвижнице, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості. Миру в серці та сили почати новий рік у добрі й благодаті, захисти від усякого лиха і провадь шляхом правди та любові. Амінь. Свята Меланіє, праведна подвижнице, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості. Миру в серці, та сили почати новий рік у добрі й благодаті, захисти від усякого лиха і провадь шляхом правди та любові. Амінь. Свята Меланіє, праведна подвижнице, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості. Миру в серці, та сили почати новий рік у добрі й благодаті, захисти від усякого лиха і провадь шляхом правди та любові. Амінь. Свята Меланіє, праведна подвижнице, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості. Миру в серці, та сили почати новий рік у добрі й благодаті, захисти від усякого лиха і провадь шляхом правди та любові. Амінь. Свята Меланіє, праведна подвижнице, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості. Миру в серці, та сили почати новий рік у добрі й благодаті, захисти від усякого лиха і провадь шляхом правди та любові. Амінь. Свята Меланіє, праведна подвижнице, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості. Миру в серці, та сили почати новий рік у добрі й благодаті, захисти від усякого лиха і провадь шляхом правди та любові. Амінь. Свята Меланіє, праведна подвижнице, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості. Миру в серці, та сили почати новий рік у добрі й благодаті, захисти від усякого лиха і провадь шляхом правди та любові. Амінь. Свята Меланіє, праведна подвижнице, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості. Миру в серці та сили почати новий рік у добрі й благодаті, захисти від усякого лиха і провадь шляхом правди та любові. Амінь. Свята Меланіє, праведна подвижнице, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості. Миру в серці, та сили почати новий рік у добрі й благодаті, захисти від усякого лиха і провадь шляхом правди та любові. Амінь. Свята Меланіє, праведна подвижнице, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості. Миру в серці, та сили почати новий рік у добрі й благодаті, захисти від усякого лиха і провадь шляхом правди та любові. Амінь. Свята Меланіє, праведна подвижнице, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості. Миру в серці, та сили почати новий рік у добрі й благодаті, захисти від усякого лиха і провадь шляхом правди та любові. Амінь. Свята Меланіє, праведна подвижнице, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості. Миру в серці, та сили почати новий рік у добрі й благодаті, захисти від усякого лиха і провадь шляхом правди та любові. Амінь. Свята Меланіє, праведна подвижнице, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості. Миру в серці та сили почати новий рік у добрі й благодаті, захисти від усякого лиха і провадь шляхом правди та любові. Амінь. Свята Меланіє, праведна подвижнице, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості. Миру в серці та сили почати новий рік у добрі й благодаті, захисти від усякого лиха і провадь шляхом правди та любові. Амінь. Свята Меланіє, праведна подвижнице, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості. Миру в серці, та сили почати новий рік у добрі й благодаті, захисти від усякого лиха і провадь шляхом правди та любові. Амінь. Свята Меланіє, праведна подвижнице, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості. Миру в серці, та сили почати новий рік у добрі й благодаті, захисти від усякого лиха і провадь шляхом правди та любові. Амінь. Свята Меланіє, праведна подвижнице, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості. Миру в серці, та сили почати новий рік у добрі й благодаті, захисти від усякого лиха і провадь шляхом правди та любові. Амінь. Свята Меланіє, праведна подвижнице, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості. Миру в серці, та сили почати новий рік у добрі й благодаті, захисти від усякого лиха і провадь шляхом правди та любові. Амінь. Свята Меланіє, праведна подвижнице, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості. Миру в серці, та сили почати новий рік у добрі й благодаті, захисти від усякого лиха і провадь шляхом правди та любові. Амінь. Свята Меланіє, праведна подвижнице, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості. Миру в серці, та сили почати новий рік у добрі й благодаті, захисти від усякого лиха і провадь шляхом правди та любові. Амінь. Свята Меланіє, праведна подвижнице, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості. Миру в серці та сили почати новий рік у добрі й благодаті, захисти від усякого лиха і провадь шляхом правди та любові. Амінь. Свята Меланіє, праведна подвижнице, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості. Миру в серці, та сили почати новий рік у добрі й благодаті, захисти від усякого лиха і провадь шляхом правди та любові. Амінь. Свята Меланіє, праведна подвижнице, моли Бога за мене і мою родину, випроси нам мудрості. Миру в серці та сили почати новий рік у добрі й благодаті, захисти від усякого лиха і провадь шляхом правди та любові. Амінь. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть амінь для активації молитви. Молімося щиро від Матвія. Просіть і буде вам дано.